І викрито чергову схему незаконного виїзду чоловіків за кордон під час війни. Підприємлива одеситка знаходила охочих виїхати з України не де-інде, а в спортзалах. І пропонувала накачаним і наляканим послуги. А саме оформити їм опікунство над своїм сином, аби ті могли втекти з країни. Свої послуги оцінювала у півтори тисячі доларів. І затримали спортсменів на пропускному пункті Старе Козаче. За законом цей злочин може вартувати п'ятнадцяти років позбавлення волі.
За что вас задержали?
Э, За то, что я ему передала документы, чтобы он беспрепятственно пересек э, границу Украины.
Документы были на опекунство э, ребенка.
Кто вам дал эти документы?
Фамилию не помню.
М, Какую сумму денег вы должны были предоставить?
тысяча четыреста, тысяча пятьсот долларов.
Когда?
После пересечения границы.